Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст, і сьогодні до вашої уваги я хочу продемонструвати достатньо непоганий набір для побудови масштабної моделі літака MiG двадцять дев'ять в сімдесят другому масштабі. Набір від Trumpeter не новий, проте достатньо непоганий, я б його відніс до, можливо, навіть бюджетної лінійки, проте він достатньо деталізований і на виході можна отримати гарну модельку. Якщо дивитись мій канал не вперше, можливо, бачили відео, де я будував модель MiG двадцять дев'ять від виробника I B G. По суті, в цій коробці лежить та сама моделька, можливо, просто з іншими декалями, можливо, щось змінено, але в цілому це та сама моделька з тими самими ливниками, інструкцією, ну і просто що на виході не матимемо літака з декалями під е, піксельний камуфляж, які, як показала практика, не дуже були гарні в застосуванні або, можливо, щось не вийшло у мене. До того я ще побудував дві моделі літака MiG двадцять дев'ять, це від виробника I C M та Містера Крафту. Так, всі відео є на каналі, тому якщо тема MiG двадцять дев'ять повітряних сил Збройних сил України цікава, запрошую до перегляду. Посилання будуть в описі до відео. Так, на коробці на одній з бічних сторін зображено схему фарбування під ворожий літак, а також під український борт. Достатньо стара схема фарбування. Вказано, що це українські повітряні сили, Гостомельський аеропорт. Так, ще вказано, що моделька складається з ста сорока плюс деталей. Розмах крил сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, довжина двісті тридцять сім і вісім міліметрів. Коробка невелика, на відміну від інших коробок від Trumpeter, там де є два відсіки під деталі. Тут коробка достатньо маленька, і всі деталі лежать в одній, скажімо так, ніші. Точніше, не деталі, а ливникові рамки з деталями. Пропоную відкрити їх і подивитися. Але перед цим пропоную традиційно за схемою огляду подивитися спочатку інструкцію, а потім декалі. Так, до речі, хто ще не стикався з моделями від виробника Trumpeter, всі ливникові рамки запаковано в окремі пакетики, що достатньо непогано. І як я вже неодноразово казав, навіть якщо під час транспортування якісь деталі відламаються, ви завжди можете знайти їх у відповідному пакетику.
Власне, інструкція. Довго затримуватись на інструкції не буду, тому що вона не відрізняється від інструкції від I B G. Та сама інструкція. Хто ще не бачив, швиденько пробіжу так. Перша сторінка – огляд ливникових рамок та деталей. Потім традиційно до побудови літаків збірка починається із побудови кокпіту. Він тут складається з декількох деталей. Встановлюється крісло, ручки керування, панель приладів, яка, на мою думку, достатньо слабенька, проте її гарно можна деталізувати за допомогою три де декалей, які є в наявності в різних інтернет-магазинах. Шасі, балка для буксирування. Далі достатньо проста збірка. Корпус складається з двох половинок, на нижній встановлюються мотогондоли з повітрозабірниками, встановлюється сопла двигуна. Достатньо непогано, на мою думку, реалізовано саме схожу на міг двадцять дев'ятий цю схему розміщення елементів двигуна, що сопло складається з внутрішнього та зовнішнього кожуху, назвемо це так, виглядає достатньо непогано. Плюс можна дуже гарно розфарбувати. Далі на фінал встановлюється шасі, все, і різні дріб'язкові елементи. Як могли побачити, достатньо проста схема будівництва, нічого особливо складного немає. Достатньо мало кроків і мало якихось деталей. Далі більш цікава річ – це побудова озброєння. Бачимо два типи баків. Це центральний бак в центральну частину літака між мотогондолами та підвісний бак під крило. Також декілька різних варіантів ракетного озброєння. Ну і, власне, схема розташування всіх елементів озброєння та паливних баків. Якщо вірно розумію номенклатуру, це, напевно, паливний бак на тисячу п'ятсот літрів, кілограмів, галонів, не знаю чого. І два бічних по тисяча сто п'ятдесят. Плюс вся номенклатура озброєння ракетного також з посадковими місцями, що і куди можна розмістити. Так, далі до інструкції можна віднести схему фарбування ракетного озброєння. Тут вказано всі місця під декалі, схема фарбування пілонів під ракетне озброєння та більш цікава картинка з варіантами фарбування. Так, це ворожа схема фарбування, а це вже український борт. Достатньо непогана схема фарбування, можливо, навіть її використаю, коли буду збирати дану модельку. Проте хочу використати схожу схему, але ці п'ятна замінити не на зелені, а на сині. До речі, такий борт також був на озброєнні.
До набору входить два аркуші з декалями. Перший – це тактичні та технічні написи на борт даного літака. Як бачимо, для Повітряних сил Збройних сил України маємо номер тридцять три, два герба на кілі, а також чотири е, тактичні позначки. Щодо технічки, її тут не дуже багато, проте, мені здається, вона десь на рівні з моделькою від ай сі ем. Е, другим аркушем у нас іде маркування озброєння та кокпіту. Розкривати його не буду, але воно, як бачите, достатньо примітивне. Як варіант можна використати, проте я б, напевно, все-таки не радив, якщо збираєтесь побудувати більш-менш копійну модель. Гарно упакований в коробку корпус літака. Деталі, що називаються топ-фюзеляж та ловер фюзеляж. Тут разом транспортуються, проте їх потрібно ще буде зібрати. Як бачите, достатньо непогано проглядається розшивка та клепка. Так, не знаю, наскільки це гарно видно, проте вона тут повністю є. Всі лючки такі, які є на прототипах, тут присутні. На відміну від моделі ай сі ем, де нижня частина літака взагалі без якихось елементів розшивки, без лючків, тут все присутнє, все є. Тобто для побудови копійної більш-менш модельки все під рукою. Із моїх власних, скажімо так, побажань, міркувань, проблемою може бути це побудова даного стика. Як можете бачити, потрібно докласти певних зусиль, щоб він не кидався в очі, коли моделька буде готова. Ливникова рамка D. Так, вона достатньо велика, проте зараз пропоную подивитися її більш... Так, що ми маємо? Дві великі деталі – це два елементи для побудови центрального баку, плюс тут є ці носові та хвостові частинки для баку. Є буксирувальна балка з усіма необхідними для неї деталями, передня та основні стійки, також відлиті тут вони без нарікань, без облою, всі елементи присутні. Проте, якщо захочете побудувати більш деталізовану модель, думаю, варто буде подивитися в сторону додавання якихось шлангів чи тяг. Цікава конструкція передньої стійки шасі, в ній є отвір, а, скажімо, елемент підвіски кріпиться через такий штирьок. Далі рулі висоти, також з нанесеною розшивкою та клепкою. Люки ніж під шасі, елементи тяг стійок шасі, елементи для закриття повітрозабірників та, власне, самі корпуса повітрозабірників. Так, деталей небагато, проте це майже всі деталі, які складатимуть основу даного літака. Ливникова рамка H. Основне хвостове оперення літака, його кілі. Також все добре, всі тяги, всі елементи розшивки та клепки присутні. Лиття достатньо чисте, без облою. Що мені ще подобається, на відміну від модельки від ай сі ем та Містера Крафта, де корпус в місці стику видно збоку, плюс видно стик між двома елементами корпусу та крилами та цими кілями. Тут все буде закрито зовнішньою частиною даного хвостового оперення, і всі стики будуть скриті всередині. Це, на мою думку, непогане рішення. Можливо, не за порядком, а по логіки. Ливникова рамка F. На ній відлито носовий обтікач, різні е, антенки, е, сам, власне, ніс літака, е, елементи для продовження хвостового оперення, що виходить на сам фюзеляж, ванна кокпіту та чомусь два варіанти панелі приладів. Що, на мою думку, вони повністю ідентичні і сенсу в їх дублюванні майже немає. Також із непоганих деталек це ще бічні стінки під кокпіт і, власне, елемент на задній стінці ліхтаря кабіни. Рамка, що дублюється, це рамка К. Що ж знаходиться на ній? А на ній знаходиться крісло пілота. На другій рамці воно також є, тут це, напевно, під версію навчально-бойового. Колеса переднє та основні катки, назвемо це так, колеса. Елементи для деталізації двигуна, повітрозабірники І елемент механізації складання кришки ніші під шасі. Достатньо просто і непогано відлито. Також ніяких дефектів лиття я тут не помічаю. Наступні ливникові рамки — це також дві однакових ливникові рамки. Ливникова рамка під індексом J. На ній розміщені додаткові паливні баки, бокові, які ще знаходяться під крилами, декілька варіантів озброєння та пілони для їх підвісу. Що прикольно, ще є елементи кріплення, які можна переробити і зробити якусь діарамку, ніби там дане кріплення очікує, коли на нього підвісять ракету. Щодо деталізації, ракети достатньо непогані. Також присутня клепка та розшивка на самих пілонах. Тому, якщо там будували модельку від ай сі ем, можна непогано продеталізувати її за допомогою більш деталізованих пілонів та ракет. Їх тут в наборі достатньо багато і всі ви точно не використаєте. Остання ливникова рамка, здається, з ракетами ер двадцять сім. Вони тут є в двох виконаннях. Самі ракети, елементи їх оперення. І також хочу сказати, що озброєння тут достатньо багато, тобто ви явно ці всі ракети на літачкові не використаєте. Власне, залишилось три ливникові рамки прозорих. Подивимось, що ж знаходиться на них. Одна — це елементи фар, елемент прицільного пристрою та якогось візуального датчику, що встановлений біля ліхтаря кабіни. І далі в нас так турботливо запаковані елементи скляні під ліхтар кабіни пілота. Це передня частина, відлита достатньо непогано. Так, в прототипах дані смужки є, проте вони не так яскраво виражені. Тут їх прям зробили дуже-дуже помітними. Не знаю, чи є це якимось косяком моделі, проте, на мою думку, якщо б вони були б трошки приглушені, було б набагато краще. І залишається остання прозора ливникова рамка. Це, власне, основний елемент скляної деталізації кабіни. Відлито дуже непогано, без облою, без е, якихось помітних слідів від пресформ. Можу сказати, що в стикуванні також достатньо непогані. Деталі між собою стикуються досить добре. В принципі, на цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що відео було корисним і ви дізналися щось нове. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!